Вітаю вас, дітки! А ви знаєте, що у нас є справжні чарівники, які допомагають нам пізнавати світ? Це наші органи чуття. Хочете, я розповім, як вони працюють? От уявіть, ви зайшли на квіткову галявину. Спершу ваші очі бачать яскраві різнокольорові квіти. Очі показують все, що навколо. Потім ви чуєте, як дзижчать бджілки. Це працюють наші вушка. Вушка, як невидимі антени, ловлять усі-усі звуки навколо. А тепер нахиляєтеся до квіточки і відчуваєте її приємний запах. Це ваш носик допомагає, бо він справжній шукач ароматів. А потім уявіть, що ви куштуєте смачне-смачне морозиво. Як ви дізнаєтеся, що воно смачне та солодке? А завдяки язичку, який має маленькі чарівні смакові рецептори. І нарешті ви торкаєтеся пелюстки квітки. Вона така м'яка. Це ваша шкіра розповідає вам, яка на дотик квітка чи будь-який інший предмет. Отже, дітки, людина має 5 органів чуттів. Пригадаємо, очі – це наш зір. З допомогою очей ми бачимо кольори, форму, розмір, кількість предметів, бачимо людей, природу. Вуха – це наш слух. Завдяки їм ми чуємо звуки, музику, слова, голоси друзів. Ніс – це наш нюх. Він допомагає нам відчувати запахи, наприклад, квітів або смачної їжі. А завдяки язику ми відчуваємо смак, і ми можемо розуміти, яка їжа – солодка, кисла, солона, а може гірка. Шкіра – це наш дотик. З її допомогою ми відчуваємо тепло, холод, м'якість чи твердість предметів. А тепер перевірте себе, подивіться навколо і назвіть, що ви зараз можете побачити. Прислухайтеся, які звуки можете почути. А до чого ви можете доторкнутися? Відчуйте повітря навколо, чи можете ви щось понюхати? І, нарешті, згадайте, що смачного ви могли б зараз посмакувати. А тепер пригадайте всі органи чуття, які ви запам'ятали, і підберіть до них відповідну картинку. Пам'ятайте, дітки, що наші органи чуття – це наші справжні друзі, тому будемо їх берегти для того, щоб насолоджуватися красою навколо нас. Дякую вам за увагу. До побачення!